Дорогі підписники, до вашої уваги трактор LOVOL-504 CNC з кондиціонером на 50 кінських сил, з 498 двигуном, потужним мостом, балансірами передніми, 20-ми колесами, 28-ми задніми, арморовська резина, розборні диски, що передні, що задні, кондиціонер, обігрівач, компресор, ресівер, потужна, класна, якісна кабіна. Поки що немає такого трактора на 50 кінських сил, де була б така шумоізольована, комфортна, м'якенька, тепленька, холодненька влітку кабінка. Все ергономічне керування. Головною відмінністю нового трактора LOVOL-504 є примусова гідравліка і можливість керування задньої частини. Будь ласка, кого цікавить дана конфігурація в Ловолі і хто хотів ще придбати просто Ловола, то може просто доплатити $100 і отримати трактор з примусовою навіскою з керуванням задньої частини. Також є без такого рычажка, трошечки дешевше буде. Все якісно, все на високому рівні, пластик, метал, композитні матеріали, все дуже прикольно. Тобто відчуття в цьому тракторі найвищого гатунку. Це реальна VOLVO в світі китайських тракторів. Рівна підлога, підвісні педалі, регулювання сидіння, зіп-набор з фільтрами, окремий чемоданчик, реверс, перемикання передач, чотирьохступка, понижена, повишена, середня, плаваючий режим, кондиціонер, шторка захисна, люк, все мультимедіа, під'єднання до телефону. Будь ласка, кого цікавить трактор LOVOL-504 CNC, є в асортименті, є в наявності. Доставка безкоштовна.